Ну, мабуть, кожного людина, хто заходить на цю територію, цікаві такі слова: пасіка, мед, Голосієво. І з чим це пов'язано? Ну, якщо брати за Голосієва, почну з останнього Голосієва. В 1731 році Петро Могила заснував хутір Голосієво. Тепер, якщо говорити за пасіку, пізніше на цьому місці була створена пасіка, де було 800 колод бджіл. Вона була монастирська пасіка, а в 1922 році в зв'язку з націоналізацією пасіка перейшла до сільськогосподарського інституту. І в цей же час на цю пасіку прийшов молодий науковець Василь Антонович Нестерводський, який займався науковою роботою бджільництва. І ось такий славний початок дає результат. А коли ще є симбіоз науковця, людини і місце, цей результат виходить, ну, дуже цікавий, дуже ефективний і дає поштовх в майбутнє. І з тих часів тут зародилася наукова школа бджільництва, проводилася велика кількість досліджень, забезпечували науковий супровід діяльності пасіки. А на сьогоднішній день ми знаходимося на території кафедри конярства і бджільництва НУБіП України. І як я говорю, що наш НУБіП найкращий в світі, в ньому навчаються чудові діти, прекрасні викладачі навчають, а ректор по-європейськи працювати спонукає. А наша кафедра – одна сім'я, бджолина назву її ще я, тому що всі тут не лениві, завзяті, щирі, трудолюбиві. В чому це проявляється? Всі співробітники стараються застосовувати проблемно орієнтований, компетентнісний, з індивідуальною траєкторією метод навчання. І в нас є розроблені свої фішки. І основне переконання, яка технологія, такий результат. Щоб забезпечити підготовку високоякісного технолога, повинно бути, ну, знову слово три, магічне, три складових. Це досвід щоденного спілкування з комахою, вивчення точок технологічного контролю і прийняття правильних управлінських рішень. Як я вам вже наголошував, пасіка, мед, Голосієва. Ну, а моє прізвище Повозніков Микола Гаврилович. І виходить букви ті самі П, М, Г. І я для студентів виступаю партнером, мотиватором і гарантом, що все буде гарно.
Для цього, щоб це вирішувати, в чому заключається суть проблемно-орієнтовного? Проблему треба побачити, припинити, подолати, а ще краще попереджати. А основні технологічні аспекти, вони кроються в трьох буквах Г. Це генетика, тому що є певні породи, раси бджіл, годівля, формування певного медового конвеєру і гігієна. І всі ці складові є на нашій пасіці. Ми можемо показати бджіл з їхнім генетичним потенціалом. Ми радіємо, що співробітники цієї кафедри працювали, працюють з українською бджолою, вивели певні типи в цій расі, і ще багато напрацювань є. Побудований демонстраційний майданчик, де зібрані вулики всієї України, різних технологічних типів, різних матеріалів. Ну і не обійшлося без медового конвеєру, який представлений на діляночках. І пасічники, які приходять, можуть цим ознайомитися. Крім навчальної, наукової роботи, ми проводимо тематичні семінари, проводимо курси підготовки пасічників, ну і працюємо на розвиток галузі. У нас багата кількість міжнародних партнерів, ми з ними також працюємо, передаємо свій досвід, беремо краще, що є в них, і таким чином розвиваємося. Планів у нас багато, настрій нормально, тим паче, що в цьому році 100 років від дня вже заснування пасіки в межах інституту, потім університету, а зараз Національного університету біоресурсів і природокористування України. І якщо в тебе в серце вжалила бджола, то повністю поміняється свідомість твоя, і в тебе буде все клас, атас, гаразд. Споживаємо, популяризуємо продукцію бджільництва, маємо гарне здоров'я і прославляємо націю. І на завершення скажу, що змінитись повинен кожен, оцінити, на що спроможен, закордонний досвід застосувати, рукава закачати і працювати, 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 неньку Україну нову будувати.